Все, я вас слухаю. Ага.
Чепльовський Ігор Богданович, член житлово-комунальної комісії. Ми знаходимося біля цукрового заводу на пробоїні труби номер 1. Як ми бачимо, тут робіт ніяких не проводилося.
Як було після вчора, та?
Так.
Так і залишилося. І що ви можете сказати, Ігор Богданович?
Що, як було сказано працівниками ЖЕКу, що відключена вода
Конкретно ким?
Гумницьким, начальником ЖЕКу, щоб відключена вода була на районі масиві Кемпінг через те, що проводилися монтажні роботи по ремонту трубопроводу. Як ми бачимо, цього
Не відбувалося і не робилося, так?
так,
Ясно. Сьогодні яке число?
13 квітня.
12 квітня. Година?
Де?
15:16. 15 по третій.
16.
Все, дякую. Ти знаєш, воно має зараз... Блядь. Ужас, правда? Якби сюди людина впала.
Ти подивись, куди воно аж вон туди пішло.
Та ми вже то зняли. Ще й знаєш, чого дочекаємося, Ігор? Дочекаємося, що зараз включать воду. І ця... Що-що? І ця вся радість зараз піде наверх.
А ти того певне друге, а ні, то якийсь колодязь.
Та це ужас. А яку палку? Де би то взяти палку? Нема палки. Є? Якусь палку зараз бо... Ігор Богданович.
Будеш перепливати брід?
Тільки треба ще човна.
А ти бачив це? Бачив А зорі тут тихі кіно.
Ну, тепер так, щоб я не був туди.
Коротше, і пішло, і пішло, так?
Порівнянні.
Знаєш що, Ігор, воно, може і ту палку тут засунь, отут десь. Тут засунь ту палку, щоб цей, щоб люди не впали.
А.
Ні, так, щоб її поставити.
Ну, я зрозумів.
Поставити, щоб знали, що там є проблема.
Бека.
Все, йдемо. Юрій Богданович, скажи.
Так, ну що, ми сьогодні знову вже в черговий раз знаходимося біля авторинку. Сьогодні таке 21 квітня, 21 квітня 18:45, на третьому прориві, на першому прориві, ну, назвав його перший, на першому прориві каналізаційної труби.
Першому. На першому.
Ось стоїмо ми з Віталієм Петровичем Крутиголовим біля того розриву. Бачимо, ззаді є розрита земля. І якщо подивитися детальніше, то, скажімо так, роботи з нашого останнього відвідування, це було по пам'яті 18 числа, не проводилися.
18.
Не проводилися, тобто все як тут залишилося, все так і є. Ну, Віталій Петрович, зазніміть, будь ласка, трубу.
Труба. Да.
Бачимо масло на трубі.
Як і було, так і є. Ці дерев'яні бруси.
Маленьке обвалилося.
Тільки то, що є обвал. Обвал землі. Висновок який?
Та висновок який? Висновок такий, що роботи по ліквідації аварії на першому прориві, скажімо так, аварія ліквідована, але до кінця не проведені. Через те, що може обвалитися ще один такий обрив і цю трубу зламати. Ось, не проведені до кінця роботи.
Але зі слів працівників ЖЕКу
Зі слів працівників ЖЕКу і голови селищної ради говориться те, що роботи проводяться кожен день.
і селищної ради
Кожен день працівники всі на об'єктах по ліквідації аварії каналізаційної труби.
зранку до смеркан. Все. Діло в тому, що якщо... Так, сьогодні 23.05.2011 року, година 11:50. Ми знаходимося на аварійній ділянці номер 1 каналізаційного водовідведення. От, бачимо, що після того, як були зроблені роботи, більше ніяких дій не приймалося. А саме, не загортали цю яму, протікання ми не бачимо, обсув землі, місце труби вже починає ржавіти. Так? Так, сьогодні у нас 4.07.2011 року. Ми знаходимося на прориві номер, так би мовити, номер 1, який знаходиться біля авторинку. От, година зараз у нас 13:05. Ми бачимо картину. Бачимо, що прорив, ремонтні роботи зроблені, але яма і по сьогоднішній день, по сьогоднішній момент не засипана. Заросла травою.
Позначок про саму яму, про небезпеку немає. Людина, якщо би впала, за словами Володимира Антоновича, ця висота є 7 метрів, глибина, тобто глибина 7 метрів. 7 метрів могли би бути наслідки. Люди вже потихеньку починають мусор кидати. І щоб я не впав. От. Якісь коріння дерев. Сама труба покрилася іржею. Оцей пагорб з землі вже заріс травою.
Іде прорив.
Вон там.
Великий. О, бляха.
Ідіть вперед. Юрій Богданович, заходьте.
Я знаю. На третьому прориві каналізації і бачимо, що аварійні роботи
Бажаю.
Не завершені.
не завершено. Не завершено.
Ну,
Ось яма 7-метрова як була, так і є.
так і залишилось.
Правда, без жертв. Без жертв, слава Богу.
Поки що то добре. Люди вже, вона так давно, то й люди вже знають, що вона тут є.
Розніму.
Які люди? Ніхто не знає, хто знає.
Ні?
То ніхто не знає, знає тільки...
Хто нюхає тут?
Знає Сисюк, який каже, все чудово, плескайте.
Плескайте в долоні.
Плескайте в долоні.
Тіштеся. Так, давай, Юрій Богданович. І сьогодні число, та і все.
І так, сьогодні яке, 11 липня, приблизно 7 година вечора.
Давай.
Ми знаходимося на третьому прориві каналізації, у першому прориві каналізації біля авторинку.
Першу.
Ось справа від мене ми бачимо
Це ще до нас відноситься, так?
яму і ті аварійні роботи, які проводилися тут. Скажімо так, труба залатана, але аварійні роботи не завершені, в плані, що яма не загорнута. От, Віталій Петрович, наведіть, будь ласка, на прорив. От бачимо, труба фактично вже піддається корозії потихеньку.
Наша проржавіла, так?
І висота ями приблизно
7 метрів.
7 метрів.
І всяка мушка літає.
Що так ми бачимо, не огорожена яма.
Ні, ніяких попереджувальних знаків нема.
Ніяких попереджених знаків, позначки немає про небезпеку. Попадання в яму, яма заросла бур'янами.
Це взагалі вже навіть і непомітно.
Да, здалеку йти, то яму не помітно. Можна ненароком і попасти.
Піти нурка. Не знаю, як на серце трубу.
Так, представтеся, хлопці, будь ласка, хто ви є?
Хто ми є? Роговик Юрій Богданович, член громадської організації «Рідна Березовиця».
Хто? Хто ти за І ви хто?
Стодола Володимир Романович, депутат селищної ради.
Депутат селищної ради, так?